Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживання на збірці allthemods10. Пролетів я, значить, в помірний глибокий океан, щоб знайти тут Oily Bee. Ось, до речі, і вона. Хотів вам показати, думав, пару разів закинув вудочку, але й одного вистачило. А таким чином ми добули Oily Bee. Окрім неї ми ще добули Sponge Bee. І випала мені ще аквамаринова, призмаринова бджола. Ну і купа різного непотребу. До речі, якийсь подарунок Нептуна. Лист у пляшці. Ага. Нептунівий нагрудник. Прикольно. Коряга. Що з коряги можна зробити? Дошки. Нехай валяються десь. Так. Зізнавайся, шавка Дейві Джонса. Ха-ха, тепер ти свинячиш. Круті записки. До речі, пробуджена супремієва вудка. Використовував її. Десь вона нам з квеста, напевно, випала, бо я її не крафтив. Так, давайте закинемо тих бджіл, які нам зараз не треба. Наприклад, призмаринову і спонжеві губкові бджоли. До речі, одна бджола тут помирає, і тут одна помирає, тому що вона мене вжалила. Сподіваюсь, вони надто швидко не помруть. А ще без запису. Я вчора грав день просто. І ввечері ще вирішив полегшити нам життя. Тому в нас є дві хроміум бджоли і дві маганезі. <laughs> Дві бджоли маганезі. Коротше, як це робиться? Це робиться дуже і дуже нудно і складно. Наприклад, Chromium Bee. Її не можна якось вивести, її можна тільки скрафтити. Із 6 Ruby Spawn Egg. Це рубінова бджола. А, як ви бачите, нам потрібно 100% ген. Я не впевнений точно, яка кількість бджіл у мене на це пішла, але рубінова бджола робиться з допомогою діамантової, яка погодована блоком рубіну. Блок рубіну робиться з рубінів, тут, в принципі, не складно. Просто потрібно було виводити діамантових бджіл і блоки рубіну крафтити, годувати їх. Потім вбивати. Ну, як все, в принципі, як раніше. Вбиває бджолу, гени в центрифугу, з центрифуги сюди. Коротше, все по колу. А ось друга бджола. Блін, як вона називалась? Манганезія. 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 Так. Вона робиться таким самим чином, але вже не рубіни. Залізні бджоли 6 штук. В центрифугу і отримаємо манганезі Бі. І таким чином у нас є і ті, і ті. Проблема лише в тому, що вони опиляють. А опиляють вони мангановий пил. Коротше, сірчаний розчин мангану Утворює манганову пилинку і сірчану кислоту. Цей розчин робиться в хімічному реакторі з кубки подрібненого мангану і сірчаної кислоти 9 мілібакетів, щоб отримати 9 мілібакетів. Окей. Хімічний реактор перед цим. Кисень, вода або етанол. В принципі, етанол ми використовували якраз з сіркою, тому у нас була сірчана кислота. Одну пилинку отримати можна. А блок хрому — оце конкретна запара, тому що потрібно 9 злитків хрому, які робляться через вакуумну морозильну камеру з розпечених хромових злитків, з хромового пилу, який робиться з частинок, з пилинок, які вже робляться в електролізері з соляного розчину хрому, який робиться в хімічному реакторі з кубки подрібненого хрому і соляної кислоти. Ну, а тут далі, в принципі, все ясно. Майже. Якщо не враховувати те, що тут потрібен хлор і водень. Два окремих компоненти. Коротше, бджоли на місці. Тепер у нас є і хром, і мангановий пил. І те, і те в нас робиться. Соти крафтяться. А зараз ми ловимо цю бджолу зомбі, видаляємо її і заселяємо сюди oily bee. Тільки нам ще потрібні омега апгрейди. У нас 5 штук ще є. Так, і тепер ці oily bee. Я забув. Забув. Вони опиляють якраз таки нафту. Добре, тоді давайте відро візьмемо. А чи зможуть вони опиляти відро нафти? Чи саме треба розлити? У нас тут, здається, десь щось поряд було. Ось нафта. Crude oil. Підійде тобі таке? Да, підходить, окей. Тоді вирушаємо сюди. До речі, нам потрібні не три компоненти, а насправді два компоненти. Тому що на зірку ATM можна використовувати або вибухостійку обшивку, або замість неї ось ці Portable Item Cell, портативні предметні накопичувачі. Так як ми їх зробили, то вибухостійку обшивку вже немає сенсу робити. Ми, звісно, подивимося. Можливо, якщо вона не так складно крафтиться, то ми її зробимо. Але якщо вона крафтиться дуже складно, то ми не будемо над цим взагалі запарюватись. Так, давайте пробувати. Поставимо відро сюди. Чи зможуть вони відро опиляти? Схоже, що ні. Окей, тоді забирай. І давай ми кинемо туди якихось пару блоків. Наприклад, пару блоків ґрунту. А можна навіть один, окей. І сюди розливаємо ось так.
О, це вже пішов прогрес. В центрифузі з них робиться сира нафта. Сира нафта повинна йти в рідинну шухляду. До речі, тут, здається, залишався десь хорус, розпечений чи розплавлений. Він катався туди-сюди, і куди він дівся, я без поняття. Просто для квесту виконував ендер бджоли, і з їх сотів іноді можна дістати рідкий хорус. Тому за одну чи дві соти, скільки я там переробив в центрифузі, туди вилився рідкий хорус і там і залишився. Так, давайте ми, по-перше, шухлядку поставимо. Ще одну кудись, ну, припустимо, напевно, ось сюди. Покращення сюди ще пихнемо. Кругове, так. І підключити це все треба предметною трубою. Ось так. Все, тут окей. Тепер під нафту потрібно зробити окреме сховище. Рідинні шухлядки у нас є. Я випадково скрафтив на всі відра, які в нас були. Тому таке щось вийшло. Так, ні, стой, стій, що ти робиш? Який мед? Тобі мед нема куди дівати? А там Void Upgrade стоїть. Що таке? А куди? А, ось була. Блін, як мені це зробити? Так, давай ми спробуємо. Мед, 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 мед. Ти що, знущаєшся? А окрім меду щось є? О, сира нафта пішла. Прекрасно. Мені, чесно кажучи, впадло їх очищати, тому я просто їх видалю. Вони не такі дорогі в крафті, щоб запарюватись з цього приводу. Так, тепер це треба заблокувати. Так, і можна було б підвести. Але поки що не будемо. Поки що ми що робимо? Ми йдемо додому і ставимо там ще один дровер, який буде з сирою нафтою. Або, до речі, у нас там ще пустий один є, здається. Ти пустий? Ти пустий. Так, тобі відро нафти на. Перевірка зв'язку. Порядок. Давай сюди покращення пихнемо. Це і ось це. Все, тепер можна вирушати назад і підключати. Так, тут все пусто. Це чудово. Так, перевіримо, чи все нормально. Да, 34 відра. Все чудово. Так, сиру нафту ми робимо. Що це таке? До речі, розбійники прийшли. Ось тут застрягли. Я вирішив їх не чіпати, нехай собі сидять. Вони все одно кожного разу спавняться і приходять, нехай вже просто сіли там, нехай сидять. Мене не чіпають. Та й нормально. Для чого нам взагалі це треба було? Для того, щоб отримувати різні, абсолютно різні рідини, хімікати. Тільки б ще знайти, де воно було. Ось, це була дистиляційна вежа, в якій ми можемо з сирої нафти робити Ось це. Фланцевої нафти ось це. І найбільш цікаве — це парокрекінгова нафта, з якою ми можемо робити метан, ацетилен, етилен, пропілен, бутадієн, бензин, толуен і етилбензин. А нам не все з цього знадобиться, але деякі моменти знадобляться. Можливо, краще було б навіть зробити парокрекінгове легке паливо. Бо тут якраз метан, ацетилен, етилен. Це в основному те, що нам знадобиться. Кожна із них крафтиться в хімічному реакторі з додаванням нафти і ще чогось. До речі, нафти звичайної, а в нас сира. Як зробити із сирої не сиру? Дистилятор. Це не те. Дистиляційна вежа теж не те. Refinery controller є в Pneumatic Craft, який може це все розділити, але на Pneumatic Craft рідини. Це нам не дуже треба. Ну, скоріш за все, нам треба просто робити якісь, наприклад, сірчиста нафта, а з неї вже потім ось звичайна нафта. Так, а ну почекай. Щось не те все одно. Ну, наприклад, я хочу отримати ось це. Хімічний реактор, пар і легке паливо. Легке паливо. Хімічний реактор, легке сірчисте паливо і водень. Або важке паливо. Важке паливо, пар і важке паливо. Ага. Водень, важке сірчане паливо, сірчане паливо, дистилятор, сира нафта, важке сірчане паливо. Боже. Я сподівався, що нам залишилось ще трішки в цьому моді, але нам здається, що потрібно купу механізмів набудувати, щоб це все закрити. Добре, давайте поки що по квестам. Чотири цифрових схеми я зробив. До речі, КККК, ковалентний чи ні? Як він називається? Канталовий. Канталовий пил. Давайте один. Чи скільки їх там вийде? Так, три штуки є. Давайте в руках потримаємо. Я це все автоматизував, але ще нічого не робив. Я сподіваюся, що я це автоматизував. Тепер ми можемо зробити один злиток, який поступає сюди. Тут плавиться і повертається назад в систему. Тут, в принципі, на вхідному шлюзі pattern provider стоїть, а на вихідному імпортер, який затягує в систему те, що робиться в цій доменній печі. Так, розпечений є. І робимо звичайний. Звичайний так само, як і до печі, підключається, сюди приходить розпечений злиток, через pattern provider закидається в морозильну камеру і назад повертається через імпортер. Все, це теж є. Ти зарахував? Не зарахував. А, 6, скільки? Що? 65? Це серйозно? Ніфіга собі.
Добре, давай замовимо 65. Вийде в нас таке? Провернути. 64, бо один вже є. Да, окей, все вистачає. Ти тут робишся, да? Да. Давай ми тебе трохи прискоримо. Так, тепер сюди йде. Давай тебе трохи прискоримо. Трохи на максимум. Ну і тебе трохи прискоримо. Ми будемо так бігати і прискорювати все по черзі, тому що розбудовувати на кожен елемент окрему конструкцію я не хочу. І до цього моду ми більше не повернемось після того, як скрафтимо необхідні елементи. І робити автоматичне створення зірок ATM на постійній основі я точно не буду. Тому якось так. Тепер нам потрібні канталові кабеля. Давайте ми зробимо їх автокрафт. І автокрафт ось цієї штуки. Давай один. І давай другий. Так, це все звичайні крафти, можна їх закинути кудись. Кудись сюди. Давай туди. Місце є. І тепер ми замовляємо 16, здається, штук. Да? 16? 16, окей. Так, дроти в мене робляться десь ось тут, здається. А що не робляться? Хто робиться зараз? А на що ти злитки? А, вони всі в мене, блін. Відміни. Я завтикав, що всі злитки в мене. Ну окей, ти давай роби. Не страшно. Так, у нас тепер багато канталових злитків. Все, роби. Мені так подобається цей час. Тут, бачите, каже, що буде робити 7 хвилин. Припустимо, плюс-мінус 8. То 7, то 8, то 5. Але ми можемо підійти і все це діло ось так прискорити. І тепер воно, по ідеї, просто повільно подається сюди. Да. Ну, прискорити подачу, мені здається, що ми не зможемо. Якби ми це робили якраз таки на постійній основі, то можна було б зробити це швидше, а так нехай крафтиться. Так, нам зарахувало? Зарахувало, бо я щось забув глянути. А ще нам треба вольфрамова пилинка. Поки воно там робиться, нехай робиться, ми одну собі ось так. І вольфрамовий самородок. І потім після нього вольфрамовий злиток. Так, він робиться в компресорі. Ага, компресор зайнятий просто. Давай прискоримо. Так, самородок ми теж отримали. Злиток вольфрамовий. Один. Злиток теж є. Все окей. Ці дві лінії ми пройшли майже. Ковалентна котушка. Та що ж таке, не ковалентна ж вона, як вона називається? Канталова. Канталова є. 16 штук. За допомогою них нам потрібно покращити нашу пічку. Тому що злитки, ось ці титанові, які, до речі, робляться із пилу, який ми зробили раніше, або з необробленого титану, але з додаванням сірчаного розчину мангану, що дуже і дуже нудно, складно і не хочу це робити. Краще робити з пилу. Так ось, воно вимагає Електронну доменну піч кантал рівня. Тобто ось цю штуку нам треба якось впихнути сюди. Якщо у нас тут 9, 9, 16, 18, то як нам зробити так, щоб воно було всередині? А, ось же вони. Ось котушка. А я їх щось і не помітив зовсім. Так, і нам чомусь не вистачає дві штуки. Чи дуже дивно. У нас було 18. А, можливо, хоча ні. Хотів сказати, можливо, через те, що у нас порти стоять, але ні. Це ж термостійка машинна обшивка там стоїть. А катушки всередині, їх нічого не заміняє. Хоча, можливо, це має бути ось так. Да, дійсно. Тоді це дарма ти робиш. Відміни. Окей, тепер ми можемо взяти і зробити ось так. Давай також через рецепт. Так, сюди рецепт і сюди рецепт. Як він називається? Титановий, да? Титановий, титановий. Так, розпечений спочатку мені треба в руках потримати. Це надовго, да? Давай прискоримо. Розпечений. Зарахував. І нормальний, звичайний. Все окей. Сталевий, але рожевий. Досягнення. Так, титановий квест. О, титановий квест, кажу, титановий злиток. Ось, до речі, пластина з вибухостійкого сплаву, яка нам потрібна була би, якби ми не зробили накопичувач предметний. Так, ми раптом що до неї ще потім колись повернемось. Зараз нам треба що? Давайте дивитись. Великий покращений двигун робиться з титанових стержнів, які робляться ось тут. Тобто я вже можу їх зробити. Давайте ми зробимо так, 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 і різальний станок. Ось так. Це все закидаємо в різальний станок. Робимо собі два стержні. Нехай помаленьку там крафтяться. Покращені двигуни. Стрижень із нержавіючої сталі. Так, окей. Це в той же механізм, але... А, ні, це не в той же механізм. Це потрібно ось так робити. І в пічку. Стоп. Не в пічку. Ми робимо намагнічений стрижень із нержавіючої сталі, але він робиться, здається, з просто стрижня. Ми не робимо просто стрижні. Тому це буде по колу. Ну да. Це буде по колу. Не варіант, почекай. Все-таки різальний станок. Ось так. Все. Збиваєш мене. Так, це ми теж робимо. Значить, тепер сюди нам що не вистачає? Покращених двигунів. Давай, забивати шаблони. Є. Це що таке?
Це щось страшне і незрозуміле. Оперативна пам'ять, хімічний реактор, аргон, стиренбутадієновий каучук. Це просто жах. Що це таке? Я думаю, кремнієва підкладка — це не найпростіше. Найскладніше — це аргон і стиренбутадієновий каучук. Мастило і монокристалічний кремній. Давай це додамо собі. Монокристалічний кремній робиться в ЕДП Кантал з аргону і кремнієвого пилу. Кайф. Де брати аргон? Так, все, давайте забивати шаблони, бо це діла не буде. Аргон собі додамо, тому що нам треба звідкись його брати. Так, це сюди. І це ми вже зробили. Да. Все, окей, тоді це зайве. Так, ти у нас ідеш в різальний станок, бо ти з мастилом. Ти у нас ідеш ось сюди. Правильно? Правильно. Аргон. Аргон ми можемо отримувати в дуже маленькій кількості з рідкого повітря. Рідке повітря ми можемо отримувати ущільнювачі з повітря-забірника. Так, почекай, ми щось ніхрена звідси не крафтимо, давай все робити. Це є, це є. І болти. Болти ж ми наче робимо, ні? Схоже, що ні, окей. Я забуду дати прискорення. Тому він так довго їх витягає. Так, повітрязабірник є. Як тебе використовувати? Ущільнювач. А, ну да, ми ж не зможемо зробити ущільнювач, правильно? Бо він робиться з чогось нереального. Титанова обшивка для труб, турбомашинний корпус, покращені помпи. Хоча ні, покращені помпи доволі таки просто зробити. А, чи так же просто зробити титанову обшивку? В принципі, там складного нічого немає. Але, блін, це, напевно, мультиблок, да? Ану, ущільнювач. Це не воно. Дистиляційна вежа. Так, окей, може десь в попередній було. Дистилятор, електролізер, центрифуга. Ущільнювач — це новий багатоблок із титану. Угу. Добре, давайте відкривати рецепти одразу і дивитись, що ми можемо робити. Це ми робити не можемо, тому давайте робити. Далі. Блоки титану. Так, титанова вигнута. Давай bending machine. Тепер що ми робимо? Суцільні титанові ось ці. Так. І болти. Рецепти кудись сюди. Далі. Покращені помпи. Тут все є, окей. Шаблони закінчились. І тут майже закінчились. Я витратив уже більше 150 шаблонів на цей мод, прикиньте. Це, мені здається, рекорд поки що по кількості шаблонів. Так, помпу ми робимо, залишилось турбомашинний корпус робити. А це що таке? Натрієвий пил. Лазуритовий пил. Окей, це не дуже складно. Пил солі або сіль. У нас, до речі, є сіль. І тут ще хлор буде виходити. Це в електролізері. Давай, давай отак, да. Перевіримо, скільки у нас солі. 46 тисяч, окей. Електролізер. А де? У нас же був, ні? Почекай, у нас же був електролізер. А чи може я поприбирав зайве, і він мені не потрібен був, я вирішив, що я його приберу. Електролізер. Електролізер, да. Так і є. Окей. Я якраз, напевно, ось тут і стояв. Extended. Один. Сюди. Давайте пару прискорень закинемо. Так, і тобі ще потрібна електроенергія. Отаке використання ендергейтів — це просто марнотратство. По одному ендергейту на кожен механізм. Так. Давайте тепер спробуємо. Ні, не спробуємо, почекайте, треба ще drawer поставити нам. Рідинна шухляда. Так. Треба її замкнути. І підключити. Додати покращення. І ми візьмемо собі рідинний якийсь. Ось цей, наприклад. Резервуар. Так, тепер ми можемо замовити собі що? Натрієвий пил. Пил. Припустимо, один. Все це є. Хлор давай заберемо собі. І сюди вильємо. Все окей. Тепер, якщо я зроблю ось так, то по ідеї ми отримаємо 12,5 мілібакетів хлору. Да. Так і є. Окей. А на чому ми зупинились взагалі? Хтось пам'ятає, бо я щось затупив.